Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, я підсіла на заготовки із желе. Це так смачно, це такий класний, швидкий, ще й корисний десерт, що я рекомендую вам додивитися це відео до кінця і обов'язково приготувати. Розпочався сезон гарбузів, у нас на городі їх багато, слава Богу, все вродило в цьому році, тому буду робити і соки, роблю фреші різні, що до вподоби і мені, і діткам. І, звичайно, ми смакуємо їх і готуємо різні десерти. Я ще нароблю заготовки соку з гарбузів і яблук, але зараз поки так. Я очистила гарбуз, апельсин і робимо фреш. Фреш робити дуже легко, зараз багато різних сокодавок. У мене дуже класна, така бюджетна, я дуже задоволена, ціле літо нею користуюся, слухайте, супер. Коротше, робимо фреш. У мене тут гарбуз, морква, яблуко, груші, все, що є. І, звичайно, апельсин. Апельсин підчеркує ці смаки, і діти навіть не розуміють, що вони п'ють фреш із гарбуза, я вам кажу. Зробила цілий літр, далі я желатин заливаю водою. Я вам скажу, що натуральні фреші загустають набагато довше, ніж просто взяти там якусь галаретку чи компот. Ось цей сік доводимо до кипіння. Якщо у вас кислий сік, можна додати ще цукру за смаком. Я того не роблю, бо він у мене солоденький, морква в цьому році дуже солодка. І додаю набухший желатин. Я відразу й вимкнула. Це все розчинилося і розливаю по креманках, по формочках порційних, або ж так як я, в баночки. Слухайте, так класно мати такі желейки в банках. По-перше, вони довго зберігаються, вони такі як консервації, ну тільки я в холодильнику зберігаю. І це класно, собі закрили ось так кришечкою, і коли треба, діти собі в холодильник, хоп, і є такий смачненький десерт. Клас, я дуже задоволена. Воно схололо до кімнатної температури, відправила в холодильник, але скажу, що застигає желе таке десь, ну довго, півдня доброго. Далі я буду робити ще вершкову основу. Це така в мене буде панакота вершкова. До вершків я додала молоко, цукор, ванільний цукор, довела до кипіння і паралельно замочила желатин. Ввела желатин і вимкнула це все, перемішувала, поки желатин не розчиниться. І треба цю молочну масу охолодити до кімнатної температури. Далі дивіться, магія починається. Баночки можна просто ось так залити, знаєте, двошарове желе. Або ж зробити цікавіше, так як я. Я взяла гарненько попідовбувала ці желеючки і залила зверху вершковою панакотою. Подивіться, як це красиво вийшло, правда? Відправила це все в холодильник. Це все я працювала з цим десертом з вечора. А на наступний день, на ранок, дістаємо і насолоджуємося. Дівчата, діти їдять ці смаколики з великим задоволенням, навіть не розуміючи того, що вони їдять фреші, що це корисно все, бо якби сказати, що це з домашнього соку ще й з гарбузою, то вони б і не їли б того. А так, я просто балдію. Зберігається прекрасно, чесно скажу, довше двох тижнів я його не зберігала, бо Бо, бо так довго не зберігається. Я отако зроблю порцію на шість-вісім баночок, нам на пару днів вистачає. Ця баночка дуже класно, слухайте, що закрив собі, нічого не обвітрюється. Отож, друзі, я рекомендую приготувати вам за цим рецептом і насолоджуватись разом з нами. Ну а якщо це відео вам сподобалось, підтримайте наш україномовний контент і обов'язково готуйте за нашими рецептами. До нових зустрічей!